А куди ж це ти мене привела? А як же ж тут гарно, та як же ж тут прибрано, а людей скільки?
Та ви що, Парасю, не знали? Ой, це ж бібліотека міська.
Не чула, не знала.
Ой, тут навіть антурнета є. У-у-у. Моя знакома тут працює. Ой, я б теж тут попрацювала. Але, кажуть, вакансій нема. А то б узяли, взяли, кумонько.
Ви чули? Попрацювала б у бібліотеці. Це ж треба грамотною бути. А в тебе що? Два класи і три коридори. Ну, хіба підлогу б мила.
Ну, а хоч би й підлогу. Ти знаєш, якби із шваброю кром то антурнета крутилася, а?
А хто такий інтернет? Ага. Це, певно, їхній начальник. А тобі лиш би хто, аби коло гарного мужчини покрутитися.
Ой, село, ну село, ну нічого не знаю. Антернета це така махіна, яка знає все про всіх і кого хоч знайде.
А, та то міліція.
Тупа, тупа, об'ясняю, об'ясняю, це шафа. Ой, яка розумніша за 100 академіків. Да, да.
І що? Той інтернет кавалера може знайти?
А як же, Парасю? Може знайти, тут ось трохи вже прийшло кавалерів, але спеціально для вас. А що, цікавитесь кавалерами?
Ой, кумонько, тільки не подумайте, просто інтересуюся. Ну, просто інтересуюся.
Угу.
А тако, по-приятельськи, може, ви мене запишете сюди, а?
А як же, я ж вам казала, мене тут знакома працює, але ми прийдемо завтра, бо сьогодні тут свято, люди зібралися, святкують.
А, і що ж це за свято таке?
Ой, кумасю, ну новий інтернет-центр відкривають.
Ой.
Тож ми прийшли, я ж прийшла і вас з собою захопила. Ну ж людей привітати треба.
А ну да-да-да-да, до свята годиться привітання. Тож бажаю, інтернет, щоб був завжди. І не знали ви біди. Щоб комп'ютери не ламались і хороші люди ними користувалися. Щоб вони вам вдячність і добро приносили, а віруси в комп'ютери не заносили.
А тих людей було, щоб тьма. І не мерзли ви дарма, щоб на заходи збиралось душ, ну, десь із 100. І при тому, щоб у залі не заснув ніхто.
І щоб вдалося спонсорів знайти по тому інтернету, які опікували усю вашу бібліотеку.
Ой, ну дуже ж уже хочеться в той інтернет попасти.
Та як же ж попадемо? Як ми ж йшли, а там же ж стрічка, це ж її треба перерізати.
Ну то ж давайте попросимо людей.
То просимо, просимо.
Та й попадемо вже. Ну пішли, кумасю, пішли.
Да.